Доказової бази немає.
З якою метою це має сторона?
Да, яке це має відношення?
З метою, мені також не зрозуміло, з якою метою прокурор саме так прокоментував мою позицію, тому з метою доведення моєї позиції та спростування тих слів, які тільки що озвучив прокурор, виключно не з метою доказової чи доказової бази стосовно протоколу.
Так і що саме не сподобалося, ну ще раз, коментар прокурора.
Прокурора, при тому, що невідомо, який прокурор не був, невідомо по якій справі, і невідомо, який прокурор прокоментував.
Да, добре.
Тоді, коли вся Україна, завдячуючи публічності розгляду справи, чітко зрозуміло, що саме прокурор, який присутній в залі судового засідання, вважав за необхідне прокоментувати в Фейсбуці позицію про...
Яке має відношення справа Борсука до Ляшка?
Так, рівно так само, як і позиція прокурора про спростування моїх слів. Звичайно, ніякого. Але, ваша честь, з точки зору, вона має тільки виключно з точки зору захисту прав людини і дотримання Європейської конвенції. Тому що для мене це було, ну чесно, я правник вже 23 роки, коли суд без людини, без прокурора і апеляційний суд підтримав це рішення, ну, очевидно, є підстави для звернення до Європейського суду. Я раджу своєму клієнту Борсуку це робити. Але це не має відношення до цієї справи. Дякую.
Так, добре. Тоді, заслухавши думку учасників провадження, вважаю за доцільне клопотання сторони захисту задовольнити, надати час для ознайомлення, тому в судовому засіданні буде.